Мир вам. Поки приїхав на велосипеді додому, то якраз назбирали ту суму, яку потрібно було на автомобіль. От, все решта буде використано на різного роду там випічку, щось таке ми думаємо приблизно не робити, щоб вони мали щось домашнє, якісь страви. От, якщо у вас буде ще бажання закидати кошти, будемо використовувати, будемо розказувати, показувати вам, скільки можливо, тому що не всі хочуть хлопці, щоб їх знімали, самі розумієте, різні є такі понівечені, на жаль, обличчя, і не кожному хочеться, щоб його бачили в такому стані. Є маленьке таке слово для вас. Я вже написав, що починаємо флешмоб. Називається «Будь як капелан». Так мене, я вірю, Бог побудив, тому що я сам пам'ятаю, будучи молодим, я мав бажання служити, але не знав, з чого почати. Я, ну, це в мене було в серці, я це відчував. І я знаю, що ти зараз, ти мене дивишся, і в тебе є бажання в серці, ну, служити, робити добро. Я знаю, що ти вже пробував, ти розчаровувався, нічого не виходило, або е, е, тобі, можна сказати так, м'яко говоря, не були раді. Ну, знаєш, Ісусові не дуже були раді, так що то, це, це є нормально. Але ми не розчаровуємося, ми далі намагаємося. Чому саме зараз я про це говорю? Тому що до війни серця людей були закриті. Коли почалася от війна, прийшла біда в нашу домівку, українці почали тягнутися до Бога. Вони стали відкритіші, вони розуміють, що вони десь вони задалеко відійшли від нього, десь вони, знаєте, були в суєті. Вони розуміють, вони, в них співчуття е, в серці про те, що вони були е, десь на заробітках, е, потрібно було думати більше, знаєте, як побудувати дім, добудувати. І е, призабулося, що ми тут гості на цій землі, що перше, що необхідно, це наша сім'я, навіть якщо буде маленький будиночок. Е, нічого Господь подбає, ми не язичники, написано, якщо він і про язичників турбується, то скільки більше про нас буде турбуватися, так? Якщо є язичники, такі як мусульмани, мають будинок, мають кришу над головою кожен.
Є різні е, ідолопоклонники в Африці, які взагалі або в Індії е, поклоняються коровам, і Бог про них турбується, розумієте, яка його любов велика, то скільки він про вас потурбується, якщо ви його знаєте істинного Господа, нашого Ісуса Христа. І е, починай служити, починай служити, це є твій шанс. Це є твій шанс, знаєте, Господь сам мені проговорив, коли я був в молитві, Він каже, ти маєш почати служіння Мойсея. І для мене це було, знаєте, ну, дико, страшно, як це, яке це служіння Мойсея? Він каже, зараз народу потрібні Мойсеї. Потрібні ті, хто будуть вести, вести за собою і вести правильною дорогою. Так, вона терниста, вона вузька, але вона є правильна. Господь хоче зараз свій народ очистити. Багатостраждальний народ, так, але цим стражданням прийде кінець. Чому? Тому що Господь з нами. Тому що як би росіяни не молилися до Бога, як би вони його не просили, все, там небо закрите над ними. Бог просто їх не чує, тому що не чує Бог слова тих, які чинять беззаконня. Це є святе Писання, так написано. Це так і амінь, інакшого не може бути. А в нас немає виходу, як тільки перемога. Немає в нас іншого вибору, тому що Господь з нами. Так, можливо, деякі ще більше зневірюються, відходять. Я знаю багато волонтерів, які розчарувалися, тому що бачать, що люди їх не підтримують. Для кого ти служиш? Для кого ти служиш в першу чергу? Не став вагони перше, ніж паровоз. Спочатку <laughs> має бути паровоз, не роби так. Спочатку ти служи Господу. Ти служ, ти думай про нього, як йому догодити. От. А потім люди. Якщо ти тільки поставиш людей перед Богом, все, ти будеш розчарований. Я тобі обіцяю, ну це є закон, це від цього ти просто нікуди не дінешся. Постав Господа перед собою, служи йому. Не треба робити гори, там перевертати, почни з маленького, почни, подивися, де є одна людина, можливо, мати загиблого героя, прийди, поможи. Якщо вона не хоче, там, бо тому що є різні люди, які соромляться, ти просто при, ну, принеси їй щось, постав на поріг, так, щоб це було, ну, щоб, щоб вона не, не соромилась, щоб вона відчувала цю підтримку. Ну, нарубай дров, положи на поріг, ну, по-різному є. Ну, Бог тобі дасть ідеї, ну, варіантів дуже багато. Не сиди, чому ти такий нещасний, ти себе запитуєш, чому ти попадаєш в гріхи, чому ти падаєш, я тобі дам відповідь. Тому що ти не служиш йому, він тебе призивав <clears throat> і зараз призиває, і ти не відгукнувся.
Запам'ятайте, щастя – це є винагорода від Бога. Щастя, справжнє кохання, яке ти шукаєш, не можеш знайти. Це є винагорода. Винагорода за що? За твої труди. Коли ти, коли от я йду, наприклад, так, я йду в госпіталь, я молюся за людей, за хворих. І, знаєте, ну, по-перше, в мене немає другого варіанту, крім того, що Бог їм поможе, тому що він, він хоче їм допомогти. А моє просте, знаєте, діло моє просто прийти, принести єлей і помастити голову. І станеться те, що написано, хто покличе служителів церкви, помолиться з оливопомазанням, то молитва віри зцілить болящого. Це моя справа. Моя справа, знаєте, проста, дуже проста. У мене немає варіантів інших. Але що, про що я основне, що я говорю? Про те, що коли я о, після молитви я обнімаю цих людей, я дивлюся їм в очі, я бачу їхні, знаєте, такі, появився вже вогник в очах, якась надія, тому що різні є, ну, коли от я був е, е, цієї суботи, по-моєму, в, е, сердечників, люди паралізовані, люди напівпаралізовані, знаєте, вони лежать круглі сутки, не рухаються. І коли ти прийдеш і ти принесеш їм надію, люди, людська душа відчуває Слово Боже, знаєте, Слово Боже, воно як реактив, воно коли душа чує Слово Боже, вона реагує. Реагує навіть самий заядлий грішник, самий такий, хто не вірить, вона реагує, душа реагує. Просто питання, звичайно, що він далі, яке він рішення прийме. І моє, вони думають, що я їм допомагаю. Насправді я отримую оце щастя і наснагу, натхнення від Господа. Він мене надихає жити, не, не переживати за якісь буденні справи, за не впадати в суєту. Насправді, коли ми служимо, то ми більше отримуємо, ніж ті люди, яким ми служимо. Тому це потрібно для тебе. Для тебе це є вихід, це є вихід, це, е, ніхто ще не, не був щасливий. Е, якщо він має багато грошей, якщо він має там, ну не знаю, красиві будинки, там, красиву дружину, був той щасливий, той по-справжньому щасливий, хто роздався заради інших. Оце щастя, яке ніхто не збагне, поки не попробує. Поки ви цього не попробуєте, ви вже це десь пробували зробити приємне іншій людині, але чекали щось взамін і ви розчаровані. Не чекайте взамін. Ісус говорить, каже, коли ти служиш, не чекай, Господь безкоштовно тобі дав цей дар служіння, і ти безкоштовно роздавай. Далі він говорить, в іншому місці Писання каже, якщо щось вас позичають, то віддавайте, не, не позичайте, а віддавайте так, ніби назавжди. І ви, і ви тоді будете пожинати від Господа, ви будете щасливі. Якби ви це робили, українці, якби ви позичали і не чекали назад, ну не, не позичте всю суму, а суму, яку вам <laughs> не шкода, що вона пропаде. Вам не були, у вас би не були розрушені стосунки з вашими друзями, з вашими близькими. Якби ви тільки виконали хоча б одну цю заповідь, ви би стільки стосунків би збереглося, стільки сімей би збереглося, якщо би е, пробачали, як Ісус каже, що я тобі пробачив і ти пробачай. Скільки би він не зробив, сім по сімдесят, чотириста дев'яносто разів, якщо в день согрішить про тебе. Ближній ти, ти маєш пробачити. Якби ми давали один одному шанс, скільки би сімей, скільки би ми, знаєте, ми би, ця війна би не прийшла. Якби ми жили по заповідях, а ми сильно мудрі стали, ми кажемо, що Біблія була написана е, тим євреями, щоб... Ой, забагато ви дивитеся оці всі теорії заговорів і ютуби, у вас вже просто криша їде, вам просто треба вийти от з дому і, і послужити тим, що потрібно. Зараз їх багато, зараз багато хлопців повертається. І вони, знаєте, їм не треба багато щось говорити. Їм треба просто, можливо, просто посидіти біля них. Просто, ну, ви відчуєте це серцем, що ви маєте робити, як ви маєте поступати. Починай, починай, тому що це є зараз великий шанс. Для, знаєте, війна для когось це трагедія, для когось це шанс. Завжди великі трагедії, великі випробування – це шанс. І запам'ятайте, що одна людина може змінити весь хід історії. Це може бути ти, той один. <laughs> До Мойсея, коли прийшов Бог, він казав, ти що, Боже, я взагалі говорити не вмію, я ніхто. Який він там був картавий, який він змінив хід історії. І таких е, було багато. І чим більше в тебе комплексів, тим більше Бог тебе використає. Це є також, це є аксіома. Тому що чим більше людина рахує себе недостойним, тим більше вона, Бог каже, о, такого саме мені потрібно. От, він шукає смиренних, він не шукає великих людей, знаєте, які творять великі діла. Він шукає смиренних і сам творить великі діла. Ті, тому що він не може робити через тебе, якщо ти себе рахуєш великим, в тебе гординя. Поки ти не умолишся, поки ти не станеш просто, знаєте, збоку, от, і будеш бачити, як він через твоє тіло служить, допомагає. Аж тільки тоді Він буде через тебе по-справжньому служити. От. Є багато церков, є багато проповідників, таких як я, багато говорять, але слово можна багато говорити, але якщо це не підкріплене ділом, написано, що багато скажуть мені того дня: Господи, Господи. А він каже, толку, що ви мене називаєте Господом, як ви не виконуєте слово моє, ви не виконуєте волю Отця мого. мого. Буде багато розчарувань. Тому хапайся, це є твій шанс. Це є твій шанс, серця відкриті. Тому я нагадую знову ж таки, що багато зараз гадалок, тарологів, вони активувалися, тому що духовний світ зараз настільки відкритий, зараз настільки просто, і зараз сатана просто, знаєте, предвкушає е, жатву душ. Але ми маємо, ми маємо випередити, ми маємо піти і служити тим людям, і щоб вони не розчарувалися. Він хоче через тебе обняти цього військового, цього каліку, він хоче через тебе дати любов. Ви питаєте, де той Бог, де той Бог, тому так все стра... Тому що ти не даєш йому честь. Ти не даєш йому любити. Він зараз через людину, він не приходить сам, він же ходив по цій землі. А зараз він Духом Святим, він каже, я пошлю вам Духа Святого, так, який наставить на всяку істину. І Дух Святий зараз через нас хоче любити, хоче обнімати, хоче нагодувати, хоче допомогти. Тому це зараз ваш шанс. Давайте підтирайте соплі і починайте далі працювати на благо України, на благо перемоги. Починайте, тому що якщо кожен зробить от стільки, то ми разом, ми велика сила. Ви собі не уявляєте, яка ми сила. І ще є слово для тих, хто дехто не має терпіння, знаєте, і ну, я їм служу, і вони кажуть, що ну от щось як то довго немає е, зцілення чи ще щось. Е, послухай, не питання в часі, питання в тому, в твоїй вірі. Питання, чи ти знаєш, що просто в тебе немає шансів бути хворим, бути депресивним, тому що ти віддав своє життя Богу. Просто ну, по-іншому не може бути. Навіть би ти хотів бути хворим, Бог тобі не дасть. Настільки Він тебе любить, що віддав свого сина, і настільки Він тебе любить, що Він, він кожну сльозу втре, він всяка хвороба, яка є, просто Він не, не залишить тебе в цьому. Ніяк. Тому що якщо ти його дитина, що ти посвятив своє життя йому. Просто, ну, дитина хоче навіть, знаєте, хоче бігти на дорогу під машину, а батько не дасть їй, не дасть впасти під машину. Тому не можеш ти, ну немає в тебе жодних шансів просто в цьому житті отак мучиться, і воно не закінчиться. Не може бути. Просто продовжуй вірити, продовжуй не здаватися, не слухай. Нікого не слухай, ці е, думки розчарування, це від лукавого. Приходять, що все, Бог про тебе забув, або Бог тебе карає. Ти мусиш ту кару приймати. Це все брехня сатани. Бог є добрий батько, написано всі благі речі приходять від нього, благословіння, зцілення, достаток, щастя сімейне, діти здорові. Це від нього приходить. А лукавий прийшов вкрасти, вбити, погубити. От. Бог, якщо карає, знаєте, ну це вже для духовних, для духовно зрілих. Є таке місце, що написано, що Бог карає всякого сина, приходящого до мене. От. Його кара, ну просто, знаєте, це є як витвір мистецтва. Ти, ну, я тішуся, коли от я зроблю щось, якесь, я согрішу. І, знаєте, ця кара часом може взагалі бути просто, от ти не маєш миру, ти не маєш спокою, от таким чином він карає. Ти попадаєш в якусь, от я там недавно машиною попав під КАМАЗ, але я залишився живий. Так, машина, ну, побита, але я живий залишився, ми з дружиною живі залишилися. Тобто Бог попереджує сотні разів, Бог показує знаки, сни, а потім вже якось, знаєте, ну, ця кара, вона не є, веде до якоїсь смерті, вона є така розумна, вона є така мудра. От, Бог, він добрий тато, ну не карає. От я тато, який карає своїх дітей, я ж їх не підвішую там догори ногами і луплю палкою. Я їм забираю щось, там, телефони, так, і, ну, тобто Бог від нас щось може забрати, щось, якусь нашу <laughs> улюблену іграшку. Це є прекрасне, тобто не робіть з Бога якогось садиста. Я, я розумію, що у вас не було, ну, гарного прикладу, можливо, декого не було батька, матері, ви не знаєте, яке це виховання. Знаєте, ну, виховання має бути таке і кари, що мої діти самі, навіть у часом було таке, що приходили, кажуть, тато, накажи мене. Я кажу, що таке? Та я оце, оце зробив, накажи мене. Тобто вони навіть підсвідомо, знаєте, бажали, щоб їх наказати, щоб вони заспокоїлися, тому що отут їм тяжко, от, що вони таке зробили.
І бачите, це навіть це є закладено в дітях, так, що якщо ви дітей не будете наказувати, не будете карати, тому вони будуть, вони будуть мучитися. Це будуть психологічні муки для них, і це потім перейде в бунт, перейде в непослушання, в безнаказаність, і вони, це буде їхній стиль життя, оця безнаказаність. Тому також слідкуйте, ви не дивіться на оце євро, на Європу, на оці їхні толерантні штучки, ви на це не дивіться. Наші українці, вони правильно виховували дітей, і ми чогось не повиростали тими голубими і так далі, тому що нас правильно, нас наказували, і знаєте, коли мене мама навіть неправильно, забагато наказувала, і ну, я був вдячний їй, тому що мої всі однолітки, вони залізали в алкоголь, в наркоту, залізали, а я, в мене був якийсь бар'єр, розумієте, що не можна туди, не йди туди, не цей, не роби так. Тобто в мене був, ну, принаймні якийсь підсвідомий страх перед наказанням. Але саме, звичайно, найкраще це ви прививаєте любов до Господа, повагу до старших. От, хоч в мене і це спас, ну, спасло мене. Навіть от і перебор в наказанні, тобто часом краще <laughs> перенаказати, ніж взагалі дати отой телефон, і, і нехай воно відстане, і сидить там в кутку, воно такого там надивиться. Будьте обережні, бо наші діти – це наше майбутнє, за, заради них ми отут, на Україні, ми воюємо, ми робимо все, що можемо. От. Е, тому хай Господь нас благословить. Амінь.